Усім привіт! Хочу представити вам наші новинки, а саме скляний посуд, який виготовлений з боросилікатного скла. Чарівні чашки з подвійним дном у формі ведмедика та котика стануть незамінним посудом у дітей, адже смакувати какао чи чай з них не просто смачно, а ще й дуже цікаво, бо це не просто посуд, а справжній настрій у кожному ковтку. Склянка з серцем зробить ваш ранок особливим, адже насолодитися ароматною кавою чи коктейлем можна не тільки смачно, а ще й гарно. Боросилікатне скло стійке до перепадів температури, не тріскає при нагріванні або охолодженні, ідеально підходить як для гарячих, так і холодних напоїв. Прозорість скла надає посуду елегантного вигляду, дозволяючи милуватися вмістом. Його поверхня гладка, не вбирає запахів і легко миється. Скляний заварник обладнаний зручною ручкою, носиком для комфортного наливання та металевим ситечком, яке затримує чайне листя, забезпечуючи чистоту. Прозоре термостійке скло дозволяє спостерігати за процесом заварювання, розкриттям чайного листя або трав'яних сумішей, створюючи атмосферу спокою та затишку. Прозора скляна баночка для сипучих – практичне та естетичне рішення для зберігання круп, спецій, чаю, кави чи цукру. Ідеально підходить для організації простору на кухні в єдиному стилі. Декантер з аератором забезпечує швидке насичення вина киснем під час наливання, розкриває аромат і смакові ноти напою, які залишаються приглушеними у щойно відкритій пляшці. Прозорий корпус декантера підкреслює колір і текстуру вмісту, створюючи привабливу подачу на столі, легкий і міцний, зручний у використанні. Оригінальні келихи у формі черепа – це справжній акцент у сервіруванні та стильний подарунок. Завдяки подвійним стінкам вони не лише вражають своїм виглядом, а й ефективно зберігають температуру напою. Посуд з боросилікатного скла – це ідеальний вибір для тих, хто цінує довговічність, екологічність та сучасний стиль у кожній деталі.